Про затвердження проєкту розподілу кварталів мікрорайонів території Шосткинської міської територіальної громади. Хто доповідає? Володимир Вікторович, прошу. Про затвердження проєкту розподілу кварталів. На комісіях розглядали? Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати, хто за. За основу прийнято. Доповнення, зауваження є?
Та вроде не було.
У депутатів нема. Хто за те, щоб в цілому, прошу голосувати, хто за. Отут. Оце. Про надання дозволів на поновлення договорів, встановлення особових, строкових сервітутів щодо земельних ділянок Шосткинської міської територіальної громади.
Це промфорум? Володимир Вікторович.
Це не кіоски.
Ми на комісії обговорювали також це питання. Ми говоримо про центральну вулицю, ми говоримо про все місто, говоримо про порядок в місті. Е, якщо ми надаємо людям навіть на тимчасове, на сезонне, е, сезонне місце для ведення підприємницької діяльності, то ми також повинні обговорити і встановити якийсь е, зразок цього місця. Не може бути це місце е, ввечері, коли люди гуляють по центральній вулиці місця, у нас валяються кучі ящиків, сміття і таке інше. Потрібно це все впорядкувати. Ми не можемо надавати просто так місця, а потім люди роблять все, що завгодно. І плюс ми казали на комісії, що людина повинна спочатку прийти, обговорити це питання, а потім виносити. Ми вже не вперше відмовляємо саме цьому, цій людині, але е, чомусь ну, жодного контакту, ну, може я помиляюсь, може з кимось з колеги роз, була розмова, але ну, мені таку, про таке невідомо.
А зі... Зараз нададім. Зейналов є в нас?
Да, Зіналов є.
Да, прошу.
Всем доброго дня, уважаемые депутаты. Я думаю, вы нас пригласили в связи с тем, что когда началась война, дней десять проходя после войны, у нас получился в городе хаос. Поднялись цены, вы прекрасно знаете. Поднялся на лук цены на двести гривен, двести. На капусту поднялся, на яблоко поднялся. Все поднялся и остановилось все движение. Мы, азербайджанцы, которые имеем гражданство, гражданство Украины, тем более наши уже внуки ходят здесь в школу. Мы собрались здесь, в парке, придумали, что едем мы в Киев. Когда уже Киев бомбят, мы едем в Киев, привозить сюда в город, нас обеспечить овощами. двести гривен не каждый может потянуть. Мы, проезжая по селам, По Бурине мы, мы на, на заборах нам пожилые женщины дорогу показывали пальцем, как нам ехать до Киева. Восемь часов мы первый раз поехали на одном бусике. Второй раз поехали мы на другом бусике. Третий раз мы привезли три бусика. Сюда мы на площади выставили, сбили цену из ста восьмидесяти на тридцать гривен сразу. Потом нам звонит Николай Петрович Нога, говорит: хлопцы, это вы? Я говорю, да. Чем вам помочь? Я говорю, а чем вы можете помогти? десять литров мы можем вам...
Ні, ну що, ні, ну що не так, так, ну що не так.
Нет, десять литров, да надо вам слушать.
Ми ж усі свидетели.
десять литров могу вам бензин давать. Или, или солярку. Я говорю, Николай Петрович, у нас в Киеве есть один азербайджанец, он на заправке работает. Каждый раз мы приезжаем, на каждый бус он по сто литров нас заправляет назад, и сто литров я вас уверяю, вот, поверьте мне, поверьте мне.
Так, хорошо, э, хорошо,
Так подождите, если мы
Микола Петрович,
спасибо.
тогда нужны были городу,
Дійсно,
Микола Петрович, у нас є регламент роботи.
тогда мы цену сбили.
да, дійсно, дякую, дійсно.
Дякую.
Я же никого не перебиваю же, можно так сказать?
Ми... Ну, у нас є регламент роботи. Ми ж також, бачите, навіть
Микола
Нет, подождите.
депутати виступають три хвилини.
Миколаївич, не мішайте, ви теж по регламенту.
Нет, так можно, я же никому не мешаю. Можно же говорить? По-моему, мы азербайджанцы, мы не чувствуем себя так, как начали нас принимать.
Він перший раз, може, в житті.
Вы же не забывайте, мы же малоколичественный народ Украины. Мы же не маленький, малоколичественный народ Украины. Поймите, теперь мы в связи с тем, что восемь месяцев мы день в день мы поддержали цену и вот передали. Скажите, кто-нибудь нас позвал, спасибо сказал? Мы позвонили, где Ивченко? Спасибо ему, мы позвонили, десятый день, одиннадцатый день ему говорим, помоги нам, мы хотим хлеб. Можно купить, сколько вам надо? Мы говорим, нам двести буханок надо, сто, сто черных, сто. Чего? Потому что мы вывезли на площадь, помимо торговли, каждую неделю мы один тонн лука, три тонн картошки и двести буханок хлеба раздавали людям бескоштовно.
Илья, не в этом проблема.
Так скажите, чем мы, чем мы стали теперь?
Роздавали.
Стосовно вашої репліки, в нашому місті є і волонтери, і люди, які під час військо... коли почалась війна, всі об'єдналися, не було політики, не було прапорів, не було ніяких політичних сил, всі були об'єднані однією метою, і я сподіваюся, що ми і будемо і надалі до самої перемоги, а може і надалі будемо об'єднані, а не просто е, розмовляти про те, що я молодець, я щось зробив, то мені щось можна, а хтось не робив. Я вважаю, що всі молодці, ті, хто е, щось робили, але е, і впевнений в тому, що кожен з нас щось робив для того, аби громада наша вистояла в той момент і в нашій громаді продовжилось життя.
О, правильно.
Але сьогодні ми кажемо про законність і про те, яким повинно бути наше місто.
Ми не можемо просто казати, я зробив, тому мені можна все. Ми про це вам сьогодні кажемо. Ми кажемо вам про те, що якщо ви хочете займатися цією підприємницькою діяльністю, вона повинна бути впорядкована. Ми звертаємось не тільки до вас особисто, ми звертаємось до всіх підприємців міста, до всіх, хто займається торговлею, торгівлею в нашому місті. Ну не можна так. І ми вже кажемо це на кожній сесії. І сьогодні тільки ви до нас прийшли. І знову вже заява є, а сьогодні тільки ви прийшли, коли відмова вже чергова. Ми ж кажемо про це на кожній сесії, що ну не можна так робити. Отут мені подобається, отут мені подобається, отут я кинув і буду працювати.
Николай Николаевич, регламент. Все. Спасибо. Спасибо.
Я також хочу додати до вашої праці. Ну, мені здається, що ви, ну, ви там молодець розказуєте, але ви, бачу ваші точки, ну, мені здається, ви не поважаєте город.
Чем?
Тому що біля вас завжди бруд.
В чем? В чем?
Ну, в тому, що у вас все неохайне.
Что, что надо треба?
Потім, дивіться, я ще хочу е, ну, докласти, мені люди кажуть, локацькі люди, ми живемо, ну, я звідти там, що ви коли отам арб, арбузи
Я знаю, я вашу батьку хорошо знаю.
Не мешай.
продаєте, гнилі арбузи вивозите на тунельку.
Где? Нет, дорогой мой.
Ну як ні? Я знаю, що ви коли там десь по
Нет.
Илья, не мешай.
робочій, по, по робочій клали, клали е, асфальт, там, на, наводили порядок, вас попросили згорнутися в кучу, а ви взяли і до гаражів туди вивезли той хлам.
Депутат правил, не мешай.
Ну, якось ви працюєте, ну, дуже брудно.
Нет. Не, не, не.
Дуже брудно. Такого, якщо не хочете працювати, якщо ви серете, от серете там, де живете. Ну я як ні?
Не, не. Ну как вы думаете?
Уходьте тоді.
Ну, да нет.
Почнемо з того, що ну, ми кажемо, що треба підтримувати сім'ї бійців і так далі, допомагати їм. То давайте будемо послідовні. Це по-перше. По-друге, це не повинно бути, звичайно, підставою, щоб ну, ну, наш, наше місто, да, ну, було як смітник.
Вседозволеності.
Але ж всі кажуть, от охайно повинно бути. А де є ті норми? От ми прийняли приблизні норми, як для МАФів. Ми повинні так само зробити і з місцями тимчасової торгівлі.
Ми про це і казали на комісії.
Ми повинні, так я, я озвучую. От.
Правильно, правильно.
Тому ми повинні, е, скажімо так, це е, озвучити, ну, тій людині, яка ну, займається підприємницькою діяльністю на, на тій чи іншій е, точці торговій. І от потім тоді вже, виходячи з цього, з цих, е, скажімо так, норм, і вже питати з людини. Якщо вони, вони не соблюдаються, ці норми, е, там є е, у нас інспектор, поліція і так далі. Вони складають відповідні акти, там, документи, там, штрафи, ну і приймається вже, ну, скажімо так, подальша доля вирішується. От, ми повинні оце зробити перш з тим, щоб розробити, так, так, я, я про це і кажу.
І потім ми можемо спитати з людини.
Тоді, я так розумію, ми доповнюємо. Тоді, я так розумію, ми доповнюємо дане рішення пунктом управління житлово-комунального господарства, управління архітектури розробити відповідне положення про благоустрій місць торгівлі цієї. Нема заперечення?
Нам вже деякий раз роблять зауваження, що вся реклама, вивіски на магазинах е, п'ятдесят відсотків на російській мові. Тому у нас вже є експер, е, як його називають? Ек, е, інспектор, хай пройде доручення, випише це і зробити протокол і замінити. Уже два роки, не два, а
Добре.
Положення, давайте.
десять.
Якщо ми кажемо про е, ці положення, ми е, повинні сказати, в який термін ми е, повинні їх розробити. А так, що ми зараз дамо дозвіл, а потім ще рік будемо розробляти. Це ж
Согласен. Терміном один місяць, щоб завершити до сезону. Нема заперечення? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому з цим доповненням, які прозвучали в залі, прошу голосувати за.
Давайте.
Оце воно. Рішення прийнято, дякую. Шановні депутати, пункт двадцять два про надання дозволу на укладання договорів встановлення особистих сервітутів по кіоскам знімається з розгляду. За узгодженням і комісії, і учасників. Будемо узгоджувати, потім розглядати на слідуючому засіданні. Про інвентаризацію земель комунальної власності.
Розглядали?
На комісіях розглядали?
Є доповнення.
Хто за, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Доповнення, зауваження.
Доповнення є, Микола Петрович.
Ага.
шістнадцятий пункт, там адреса неправильна, будинок вісімнадцять і вісімнадцятий пункт знятий.
Значить, вісімнадцятий пункт знімається.
А доповняється шістнадцятий не шістнадцять А, а вісімнадцять.
Нема других заперечень. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому з такими змінами, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про внесення змін до програми підтримки самозабезпечення «Сади перемоги».
Дякую.
Хто доповідає? Василь Васильович, прошу. На комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауважень нема? У вас нема, Василь Васильович? Нема. Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.